Об'ємна світлова вивіска з динамічною різнокольоровою підсвіткою – це сучасний спосіб привернення уваги та підкреслення індивідуальності вашого бізнесу чи події. Компанія MixPrint готова забезпечити вас вражаючими об'ємними світловими вивісками, які вразять своєю яскравістю та вишуканістю. Особливості об'ємних світлових вивісок. Ми створюємо вивіски різних розмірів та форм, щоб вони відповідали вашому стилю та місцю розташування. Завдяки динамічній різнокольоровій підсвітці ваша вивіска буде виділятися в нічному просторі та привертати увагу навіть здалеку. Ми використовуємо сучасні світлодіодні технології, які забезпечують ефективну підсвітку та довговічність. Наші дизайнери розроблять унікальний графічний дизайн для вашої вивіски, який відображатиме ваш бренд та повідомлення. Процес виготовлення. Ми спільно з вами розробляємо концепцію та дизайн вивіски, враховуючи ваші бажання та стиль. Після схвалення дизайну ми переходимо до виготовлення об'ємної вивіски з використанням високоякісних матеріалів. Динамічна різнокольорова підсвітка додає життєвості та привабливості вивісці, підкреслюючи її унікальний характер. Наша команда професіоналів встановлює вивіску на вибраному місці, забезпечуючи її надійність та стабільність. Якщо вам потрібно більше інформації, дзвоніть за номерами 096 890 09 60 та 099 537 00 51. Більш детальну інформацію ви можете отримати, відвідавши сайт компанії mixprint.com.ua.